Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Пропоную приготувати фаршировані кабачки. Це апетитна та смачна страва, яка підійде як для святкового столу, так і для повсякденного меню. Для кабачків можна підібрати будь-яку начинку. Це може бути фарш зі свинини або дієтичної курки. Також можна використовувати шинку або гриби, а також сир. Доки сезон активно триває, обов'язково спробуйте цю страву, адже це смачно, просто та корисно. Кабачки я вже помила, зрізаємо плодоніжку та розрізаємо на дві половинки. Ложкою акуратно видаляємо з кабачків м'якоть, намагаючись зберегти шкірку непошкодженою. Я спочатку надрізаю ножем, а потім ложкою виймаю м'якоть. М'якоть подрібнюємо для начинки. Викладаємо у сковороду, подрібнюємо також цибулю і додаємо до кабачкової м'якоті. Додаємо тертий часник і олію. Ставимо смажитися на вогонь. Обсмажуємо до прозорості. Я використовую курячий фарш. Додаємо його до цибулі і кабачкової м'якоті. Посолимо. Додаємо спецію орегано і листочки базиліку. Помішуючи, обсмажуємо 10 хвилин. Потім додаємо томатний соус і порізані на маленькі шматочки помідори. Все перемішаємо і начинка готова. Форму змащуємо олією, фаршируємо човники з кабачків начинкою і викладаємо у форму. Зверху за бажанням можна посипати тертим сиром. Я зверху посипаю панірувальними сухарями.
Збризнемо олією і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 30 хвилин. А ось і мої кабачки. Друзі, це дуже смачно, спробуйте! А якщо вам сподобаються ці кабачки, буду вдячна вам за вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!